Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде невеличка розпаковочка. Я думаю, ви зрозуміли, про що йде мова, якщо бачили заставочку. Тут у нас зарядка для телефону. Якщо переглядаєте моє відео, то бачили, що дружина придбала собі телефон і в комплекті кабель зарядки є, а самого блоку живлення немає. Тому було вирішено придбати блок, щоб не морочити голову ні мені, нікому там, да, а мати свій власний. Тому що від старого, ну, він в неї такий вже під, підушатаний, підубитий. Дивився в нас, в нас все це дорожче, тому прийняв рішення замовити у китайців. Приїхало, відкриваємо і дивимося. Як бачите, упаковочка дещо постраждала в дорозі, але сподіваюся, що всередині все гаразд. Що тут нам пише, я не бачу, тому з вашого дозволу подивлюсь ближче. Xiaomi шістдесят сім ват Power Adapter, модель M D I дванадцять E S, сто двісті сорок вольт, п'ятдесят шістдесят герц, один і сім ампера. Видає п'ять вольт три ампера, дев'ять вольт три ампера, одинадцять вольт шість і один ампер. Що тут ще, тому що англійською мовою Xiaomi. Більше я нічого не можу прочитати, що там пишуть. Та й, в принципі, на чорта воно треба. Ну, з одного боку бачимо шістдесят сім ват, Power Adapter, Adapter Suite, два в одному.
Type-C кабель. З іншого боку все те саме. Тут ми бачимо саму зарядку, кабель, напис шістдесят сім ват і логотипчик Mi. Знизу адреса Xiaomi точка com. Все. Ну, наскільки вона оригінальна, друзі, хто зна. Тому що, знаєте, буває як. Але скажу вам, виглядає абсолютно ідентично, нібито як і моя. І тим більше вона досить важкенька. Зараз подивимося. Все пусто, немає ніяких ні папірців, як не дивно. Ти глянь. Довжина кабеля, ну, як на мене, то метр, мабуть. Type-C. Давайте порівняємо з моєю, яка йшла в комплекті з моїм телефоном. Бачимо, різниця є. Зліва моя сто відсотків оригінальна, справа та, що приїхала. Є різниця по розмірам. Бачите, на моїй напис іде шістдесят сім ват маленькою, маленькими літерами, і там знизу що ще пописано, навіть не бачу, тому що присліпкуватий. Xiaomi Communication Co Ltd. Design by Xiaomi. А тут, тут просто Design by Xiaomi. Торці. Друзі, ну я просто зараз сфокусую, сподіваюсь, видно. Якщо вам цікаво, то потім порівняйте. Але бачите, розміри дещо відрізняються. Протилежний бік просто пустий.
Зараз дістану свої маленькі ваги і зважимо, чи є різниця, чи немає. Отже, друзі, я приготував свої маленькі ваги і кладемо оригінальну зарядку сто два нуль сім. сто два грами сім сотих. Ну і відповідно ця, що приїхала, дев'яносто дев'ять дев'яносто чотири. Ще раз. дев'яносто дев'ять дев'яносто чотири. Як бачите, трішки легше. Отже, ще раз показую, бачите, є певна різниця. Візуально її видно. Я думав, що вони будуть однакові, але вони відрізняються. Ну, це не означає, звичайно, що та, що приїхала, не оригінальна. Але хто зна. Давайте зараз я піду, візьму павербанк і спробуємо під'єднати, подивимося, піде швидка зарядка чи не піде. Шановні глядачі, дивіться, я навіть не взяв павербанк, я, тим більше, якби я під'єднав до павербанка сам блок. Нас же цікавить блок, тому трішки тупив. Отже, телефон, правда, заряджений, не знаю. Дивіться, на дисплейчику ви бачите, пішла швидка зарядка, High Turbo Charge, тобто, ну, все працює. Просто телефон, повторюсь, заряджений, відповідно, відповідно, нема чому заряджатись, але сам факт, все працює. Ну, сподіваюся, що так воно буде і надалі. Отакий коротенький відос, якщо комусь цікаво, комусь потрібно, тому що, бачите, виробники в плані, не знаю, чи то здешевлення, чи то надивилися на айфони, зазвичай в них немає в комплекті зарядки, якщо я не помиляюся. Перестали класти і вже Xiaomi. Я свій купував, у мене одинадцять Т, здається, я вже й забув. У мене був блок. Тут в жінки тільки кабель.
І в нас от таке зарядне, абсолютно візуально таке ж саме я дивився в інтернеті на розетці, ще десь вдвічі, втричі, в два з половиною рази дорожче. Мені щось обійшлось порядка триста шістдесят, здається, гривень. Ну, тобто, взагалі, взагалі задарма, якщо так розібратися. Повторюсь, можливо, не оригінал, можливо, якийсь незрозумілий девайс, але будемо надіятися, що оригінал. Дякую всім, хто подивився. Отаке коротеньке відео. Сподіваюсь, комусь стане в пригоді. Друзі, тримайтесь, бережіть себе, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!
La plaie, c'est ça, c'est qu'elle pousse trop vite, la mauvaise herbe nuit.